Неабиякі пристрасті розгорілися в приміщенні міської ради під час проведення конкурсу на право здійснення перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. Єдиним претендентом виявилось приватне підприємство «Рембудтранс». Нагадаємо, без перевізника залишилися маршрути, якими курсував автотранспорт приватного підприємства «Купава». Після жахливої аварії в мікрорайоні Лезнево Вінницький апеляційний суд позбавив «Купаву» ліцензії на право перевезення. До дня проведення конкурсу депутати міської ради надали право тимчасово їздити цими маршрутами транспорту приватного підприємства «Рембудтранс». двадцятого лютого цього року на сайті міської ради з'явилося офіційне повідомлення про проведення конкурсу. Також інформація була надрукована в газеті «Проскурів», де чорним по білому зазначалось: останній день подачі документів – одинадцяте березня, не пізніше сімнадцятої години. Ось саме з часом подачі відповідних документів вийшла плутанина. Це й викликало дискусію у членів конкурсної комісії на чолі із заступником міського голови Андрієм Капурою.
Представники комунального підприємства приїхали на, за адресою вулиця Сковороди, дванадцять о шістнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин, зайшовши в кабінет робочої групи, в якому знаходилася одна особа, одна особа, яка одноосібно сказала, що ви приїхали в сімнадцятій годині дві хвилини.
Сказане Віктором Паламарчуком апелював юрист управління транспорту та зв'язку Ігор Цимбалюк.
Прийшли дві особи, сказали, що вони від електротрансу. Е, Вони прийшли після сімнадцятої години. На той момент в кабінеті знаходилось п'ять осіб. П'ять осіб. Це, це ви вже завідомо ось неправдива інформація. До...
У вас є акт з цього приводу, що ви пред'явили членам учасникам?
Так, є спільний акт. У зв'язку з тою скандалом, скажімо так, який виник, було вирішено прийняти з представниками підприємства і нами складено акт, щоб до нас не було питань.
У випадку, якщо перевізник не своєчасно подав документи, повинен отримати на руки повідомлення про спосіб повернення коштів, внесених для участі у конкурсі. А це понад чотири тисячі гривень, які «Електротранс» сплатив.
Покажіть, будь ласка, це повідомлення, де воно, чим воно зареєстровано, хто його підписував і де була робоча група.
В свою чергу голова конкурсної комісії Андрій Капура вимагав від директора комунального підприємства пояснення, чому ж в останню мить той подав документи, адже було вдосталь часу для цього. Та, з-поміж іншого, висловив сумнів в доцільності виділяти дотацію з міського бюджету «Електротрансу». Відтак звернувся до Олени Бухонської, директора департаменту економіки.
Прошу з понеділка перевірити діяльність електротрансу, куди наші гроші використовуються з міського бюджету, за що вони За що ми до- дотіруємо і на яких підставах, ну, тут вже треба розбиратися, тому що це, ну, якесь, на мою думку, є неподобство.
Дозвольте, щоб виступ.
Коли були готові документи при- приватного чи товариства з обмеженою відповідальністю «Рембудтранс»? Три місяці тому назад. Три місяці тому назад. А Хмельницьке комунальне підприємство і інші, бажаючи взяти участь, мали право тільки оформляти документи після двадцятого лютого, коли було оформ... повідомлення на сайті Хмельницької міської ради, або після двадцять шостого лютого, коли було опубліковано в газеті «Проскурів». Значить, уже решта всіх учасників, які би хотіли взяти конкурс, умови вже не такі.
Масло у вогонь додала активна майданівка голова так званого місцевого люстраційного комітету Наталя Вишнівська. Цього разу вона висловила бажання люструвати Віктора Паламарчука, вимагала від Андрія Капури звільнити директора з посади. Обурилися почутим усі присутні. Це аж ніяк не стосувалося конкурсу, та попросили Вишнівську завершити виступ. Відтак перейшли до діла. Голова комісії оголосив, єдиним претендентом на право перевезення залишається приватне підприємство «Рембутранс» та надав представникам підприємства слово. Невелика презентація, запитання-відповіді, одним словом, все по процедурі. За результатами закритого голосування двадцять голосів за, один проти, ще один утримався. Право здійснювати перевезення пасажирів отримало приватне підприємство «Рембутранс».